Доброго дня. Тихончик Богдан, координатор політичної партії «Воля» міста Білої Церкви. Справа в тому, що на днях до мене звернулися жителі села Вербова, це Білоцерківського району, з даним питанням. І воно є дуже нагальним <clears throat> на сьогоднішній час. Справа в тому, що за спожитий газ за квітень місяць люди в селі отримали квитанцію. В принципі, все нічого страшного, але є тільки одне але. Справа в тому, що до мене звернувся громадський діяч Солодкий Іван, який є онуком з одної з пенсіонерок, яка проживає в селі Вербова. Справа в тому, що вона спожила за квітень місяць 1 кубічний метр газу. Якщо ти споживаєш газ менше обсягом за 200 кубічних метрів, ціна составляє 1 куба кубічного метра за газ 3 гривні 60 копійок. Вона отримала квитанцію, де їй нарахували 218 гривень за спожитий газ. Є друге питання. Пенсіонерка також, будемо відмічати літерою М, от вона спожила 39 кубів газу. Якщо ми 39 кубів газу кубічних, які вона спожила за квітень місяць, ми помножаємо на 3,60 при обсязі до 200 кубічних метрів, ціна ми отримуємо 140 гривень. Їй нарахували 242 гривні. До чого ми ведемо? Якщо ми порахуємо, то з двох пенсіонерів села Вербова було вкрадено більше ніж 300 гривень. Тому ми наполягаємо, щоб негайно, якщо це службова недбалість, щоб негайно перерахували або виправили свою помилку. Це по-перше. По-друге, якщо ця помилка не буде виправлена, ми будемо звертатися до прокуратури, також будемо писати запит до народних депутатів Верховної Ради України про те, щоб це питання було вирішене негайно у ближній час. Дякую за увагу. Слава Україні!